Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вівторок, 1 липня, і в мене сьогодні день народження. <laughs> Мені сьогодні виповняється 24 роки. І сьогодні буде досить звичайний день, тому що я сьогодні працюю. Так як я стажуюся, я не можу взяти собі відгул, чи відпустку, чи ще щось. Тому доведеться працювати. Все ж таки це такий особливий день <laughs> для мене. Осічка вже прийшов сюди, мабуть, бубочка солоденька. От. Тому так, зараз піду на роботу, а може ввечері ми з Максом підемо кудись в якийсь заклад відсвяткувати <laughs> цей день. Такі плани. <laughs> Зараз хочу ще раз протестувати ось цей паровідпарювач. Якраз у мене є сукня, яку хочу сьогодні вдягти. Ну, ось результат. <laughs> В принципі, непогано. Звичайно, ось це б я краще відутюжила утюгом, праскою, звичайно. Ось. Ну, не ідеал. І хочу ще подивитися, скільки по часу це вийшло. І на цю одну сукню у мене вийшла ось ця одна баночка з водою. Так от. Ми зайшли в булочну взяти мадлени. <laughs> Як я вам казала, ми заїхали в нашу з Максом улюблену булочну. Boulangerie. Упс, чуть не збила машина. <laughs> Boulangerie Ange, і це, мені здається, головний офіс їхній тут. Тому він дуже великий, вони дуже багато чого там готують. От. І я взяла мадлени, <laughs> щоб пригостити своїх колег. Бо у Франції, типу, так, ну, не то, що прийнято, але якщо в тебе там день народження чи ще щось, то, типу, можна щось принести таке смачненьке. Зазвичай це круасани, якась випічка. Але я знаю, що в мене всі в офісі полюбляють саме мадлени. <laughs> Я їх теж люблю, тому взяла саме їх. До речі, ось так вони виглядають.
Мені так боляче дивитися. <laughs> Дивіться, який гарний будинок. І там просто ось такі графіті. А ось тут повністю, тут такі сходи, повністю все в графіті. І так повсюди. Тобто навіть тут, бачите, двері. Це настільки погіршує картину міста, що то капець. Ось, бачите, повсюди, просто на кожному. Ну, тільки якщо ставити ось такі якісь.
Да вот мост весь был перекрашен пару лет назад.
Так, а вже знов графіті. Жах. А ось, подивіться. Не знаю. Може, комусь це і подобається. Мені це подобається, коли це спеціально виділене місце. Таке буває. І, типу, там, будь ласочка, робіть собі графіті. Вау, яка дорога. <laughs> Але, ну, типу, ось це я не вважаю за красоту. Ось такі будинки — це краса. <laughs> Але це все портить вигляд. Ось це така вуличка з бутіками. Гарно. В мене настав обід. Обідаю я сьогодні йогуртом. <laughs> Купила я його ще вчора на обід. Ще купила ягодку, але ягодки поїла, а йогурт вже не захотіла, тому залишився на сьогодні. Ще доїла ягоди, які я вчора не доїла. Коротше, ось такий в мене імпровізований обід вийшов. Зараз на годинах 13, 13:11. Я буду обідати до другої години, і потім о 5 я вже можу йти додому. Зараз спілкувалася з Максом, обирали ресторан, куди нам сьогодні піти відсвяткувати моє день народження. Також подзвонила Макса мама, мене привітала. І цікавий факт, Макса батьки одружилися 1 липня, тому сьогодні вони святкують 30-річчя їхнього шлюбу. Уявляєте? <laughs> 30 років! <laughs> Це капець, це так довго. Тому я теж їх привітала. І ще у Макса бабусю по татовій лінії також звати Олександра, як і мене. Ось такі от несподіванки. <laughs> Буду зараз допивати свій йогурт. <laughs> Я вже приїхала в Екс, закінчила роботу. Паралельно з Максом обирали ресторан, куди сьогодні ввечері підемо. Я спочатку хотіла поїхати в одне місце, де ми вже були. Плюс-мінус ми знаємо, що там є класний ресторан. От, доволі коштовний, але для такої події <laughs> можна. Ось, але не знаю, щось ми почали шукати, може, якесь інше місце. Макс обдзванював, чи є типу столики. Столики були, але по меню нам не дуже подобалося, тому що, ну, взагалі, я не сильно привередлива, мені головне, щоб було щось з морепродуктів. <laughs> Типу, риба якась, чи там креветки, чи ще щось. Ну, морепродукти. <laughs> Але там нема, ну, типу, не було. Чи в одному все класно, сподобалося, але там було, знаєте, типу, морепродукти дня, риба дня, якось так. І Макс подзвонив, щоб забронювати, і спитав, що за риба. І вона сказала: тунець. А це єдине, що я не люблю. <laughs> Ну як, я можу поїсти, але я не кайфую від цього, а я хочу покайфувати, знаєте, коли особливо в такий день і щось таке більш коштовне, все ж таки хочеться насолодитися <laughs> вечором і їжею. Ось, тому все-таки ми вирішили поїхати туди, куди ми знаємо. Ми знаємо, що там дуже класне місце, що там можна посидіти класно. От, тому підемо туди. <laughs> Ну, але зараз я повернуся додому, хочу сходити в душ, перевдягтися і поїдемо. Дивіться, кого я зустріла по дорозі додому. Таку собаку гарну. Пішли, Осік. Ай, ти щаслива. Це треба бачити, коли, знаєте, він гуляє, гуляє і когось з нас з Максом бачить. Фу, Осік, пішли. Вообще такий щасливий. Але щось я не ожидала <laughs> і не засняла. Боже, таке пекло тут, капець. Я сходила вже в душ, трошечки нафарбувала губи і вдягла ту саму сукню, тому що дуже спекотно на вулиці. Я планувала вдягти іншу червону сукню теж, але я розумію, що в ній я просто спарюсь. От, ще я хотіла вдягти підбори, теж такі червоні, але я не зможу. <laughs> Тому вдягла ту саму. От, і ми з Максом виїжджаємо. Ми приїхали в це місце. Тут дуже гарно. Це шато, в якому роблять вино. <laughs> Називається Шато Лакост.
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 Не Лакост, это Макс.
<laughs> Так, і воно знаходиться в місті Пюрікар. Тут є мішленовський оцей ресторанчик, але ми не сюди. <laughs> От, тут є навіть територія, де можна погуляти. Є дуже багато ось таких арт-об'єктів, чи як отой павучок, якого я вам показувала тільки що. Дуже гарна територія, тут є декілька ресторанів, тут є... Вау! Дуже гарно. Тут дуже гарні прикраси навіть у дерева. Такі перлини навішані. Нам принесли наше замовлення. У мене паста з креветками, в Макса <laughs> баклажан. От. І ще ми замовили вінце. Тільки муха тут літає якась. Це мій святковий десерт. <laughs> А це Макса святковий десерт. Дуже атмосферно тут. Цей заклад теж дуже-дуже прикольний. Ми сиділи ось в тому, а ось цей поруч. Ми там теж вже були, але теж дуже-дуже класно. І така краса. Дуже спокійно так.
Там что-то.
Да, там щось якась фортеця. Ми дуже класно посиділи з Максом. Зараз прогулюємося цією місцевістю. <laughs> Там просто паркінг закритий. <laughs> Треба йти пройтися повністю. А тут так гарно, вже жара спала, трошечки навіть вітерець. Офігенно. Людей майже немає. Гори, <laughs> виноградники. Дуже гарне місце. Ще треба буде колись сюди приїхати, чисто погуляти, бо тут дуже, не дуже велика, але є така прогулячна місцевість, типу щось в парку. Було б прикольно погуляти тут. Навіть екскурсії, мені здається, роблять. Оп, і сюди. Вау, як гарно!
Я вам ще не пофастала своїми квіточками. <laughs> Мені подарували. Максимка <laughs> подарував мені. До речі, повернулися додому. Тільки що перевдяглася, ще не ходила, не вмивалася. От. Зараз на годинах десь 9:30. Ми з Максом трошки посидимо чи полежимо. Подивимося, може, серіальчик. І будемо вже лягати спати. До речі, сьогоднішнє відео я монтувала повністю на телефоні. Я коли стояла на автобусній зупинці, я така думаю, <laughs> чому мені не спробувати змонтувати відео саме в телефоні? І в мене вийшло. <laughs> До речі, зараз я хочу спробувати виставляти відео регулярно. Типу ось взяти тиждень і кожний день знімати і виставляти відео, все, що я засняла за цілий день. І подивитися, як чи зможу я держати такий темп. Ну, поки що ось другий день тримаюся. Але це теж допомагає мені на протязі дня знімати, тому що зазвичай, коли я там, типу, о, зараз що зазніму, а потім думаю, та ну, може це не цікаво, може, типу, пізніше зазніму, там в мене ще є час, тому що я набирала матеріал там за тиждень, за декілька днів. А зараз, так як в мене є установка про те, що мені треба сьогодні змонтувати та виставити відео, я розумію, що якщо я зараз не знімаю достатньої кількості матеріалу, то я не зможу нічого виставити, ну, чи це буде відео на 5 хвилин. Тому зараз це допомагає, знаєте, от брати в руки телефон і знімати. От. Але мені подобається цим займатися, це, по-перше, то найголовніше. От, тому сьогоднішнє відео, сьогоднішній день добіг кінця. Я дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити моїх наступних відео. І до нових зустрічей. Па-па!